Вітаю у колі спорту, де фізика, хімія і філософія життя часто поступаються історії. Бо її справедливість неможливо піддати сумнівам, і ми дуже поважаємо минуле. А ще уважно придивляємось до сьогодення і дивимось у майбутнє, завдяки подіям, про які згадують навіть за межами нашого кола. Це дивовижні ігри часу, все найцікавіше, що відбулося і ще відбудеться сьогодні разом у колі спорту. Донецький «Шахтар» – переможець чемпіонату української прем'єр-ліги. п'ятнадцятий національний титул «Шахтар» офіційно здобув після перемоги над київським «Динамо» у матчі двадцять восьмого туру. Вирішальним для підсумкового результату моментом гри став гол Судакова. Георгій реалізував пенальті. Цей єдиний гол у матчі дозволив «Шахтареві» виграти титул достроково за два тури до завершення чемпіонату. Переможні емоції команди і тренера були щирими та щемними.
This is the first time I'm winning title in Ukraine.
Це мій перший трофей в Україні. Він дуже важливий та має велике значення для мене. Особливо, якщо згадувати, з чого ми починали, у якій ситуації перебувала команда, нашу програму під час єврокубкової кампанії, яку ми досить непогано пройшли, а також як змагались в чемпіонаті України. Як я вже казав, у цьому чемпіонаті жорстка конкуренція. Цей момент недооцінюють. Є багато команд, які можуть демонструвати хороший футбол, тому я надзвичайно пишаюсь. Перш за все, хочу подякувати моїй родині.
Family.
Вони постійно мене підтримують, дали мені змогу бути тут і здобути це чемпіонство.
Люба поразка – це е, не кінець. Люба перемога – це не фінальний успіх. Треба мати мужність продовжувати грати, що б не відбувалося. Ми народжуємося з, а, ну, якщо можна так сказати, з бажанням перемагати завжди. Ми відшліфовуємо кожен день, відпрацьовуємо в тренувальному процесі нашу волю, характер. А вже сама перемога – це вже справа честі.
Не зменшуючи рівня футбольної енергії, згадаю про новий успіх воротаря національної збірної. Андрій Лунін серед переможців півфіналів Ліги чемпіонів УЄФА і має чудові шанси зіграти у вирішальному матчі. А суто українське футбольне перехрестя минулого і майбутнього ми будуємо разом із Василем Сачком. Напередодні фіналу Кубка України відомий гравець і фахівець у колі спорту.
У нас дійсно була потужна команда, ми е, готувалися, ми пройшли хорошо збори, ми пройшли хорошо чемпіонат, ми заставили себе поважати і потрапили в фінал не випадково. Шахтер був не просто Шахтер, чемпіон України. На той час ми грали з обладателем, діючим обладателем Кубка УЄФА, тоді ще останній Кубок УЄФА був. Тоді Шахтер був дуже потужний. Але завдяки команді, завдяки тренерському штабу, все прорахували, готувались. Була така віра, надія була, що ми щось варті в цьому житті. Ми там, де треба, терпіли, там, де треба, нагнітали і воспользовались своїм шансом, забили той, тот м'яч чемпіонський, кубковий, і дотягнули до перемоги цей матч. І ми ті емоції, які були після гри, їх тяжко передати, тому що таких моментів у житті трапляється небагато. Турнірна таблиця говорить про те, що команди «Шахтар» і «Ворскла» вирішують зовсім інші задачі. Якщо «Шахтар», безусловно, це топ-команда, це команда європейського рівня, і однозначно задача тільки чемпіонства постійно ставляться. Ми розуміємо, що це фінал, цей матч буде з одного, з одної гри, це противостояння. І футбол – це така штука, ну, ми зараз дивлячись там Лігу чемпіонів, скільки спеціалістів, скільки скептиків, але це, звісно, шедевральні матчі. Я очікую тут і в нашому українському чемпіонаті кубкове противостояння цікавим. Для мене буде цікаве.
вісімнадцяте травня у всесвіті боксу – велика субота. Неймовірно приємно, що в історію цей день увійде і завдяки українцям. Віримо, що Олександр Усик битиметься саме проти британця Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. А Денис Берінчик має провести поєдинок за вакантний пояс Всесвітньої боксерської організації. Українці підтримують українців. У колі спорту думки, надії та побажання нашим претендентам на найвищі титули.
Я дуже поважаю Олександра Усика і чомусь в мене є впевненість, що цей поєдинок відбудеться і Олександр переможе і нарешті здобуде всі пояса надважкої вагової категорії.
Я скажу, що я вірю, бо сьогодні я з друзями вже поспорив на гроші, що вони за Ф'юрі, я за Олександра Усика. Тому я сто відсотків вірю, що в мене вже буде сто доларів. А по-друге, я бажаю йому, щоб все, що він запланував, все здійснилося. Я думаю, що він його обіграє і научить українському боксу. І перемога буде за нами.
Я вболіваю, звичайно, що за Усика, бо своїх треба підтримувати. Впевнений, що він переможе, бо я, як спортсмен, спортсмена розумію і бачу, який він замотивований, який цілеспрямований, заряджений на перемогу. Я думаю, вона буде обов'язково. Я впевнений, що якась частина грошей з призових, там, чи, чи, чи з тих зборів, які паралельно будуть відбуватися, паралельно бою, ну, піде на підтримку З С У. Тому однозначно це важлива подія.
Дениса я знаю вже давно, бо я колись їздив, коли був трішки менше е, важив, їздив до нього в, на спаринги. Гарний боксер, умний боксер. І я хочу сказати, що вже давно пора було такий бій йому великий. Зараз він прийшов, слава Богу. І я хочу, щоб він став чемпіоном і приїхав сюди з поясом, бо він його заслуговує.
Коло спорту вже традиційно цієї весни знову запрошує всіх на Авеню Олімпік. Наш проспект, що прокладає шлях до Олімпіади у Парижі.
Вікторія Онопрієнко – юна зірка сучасної художньої гімнастики олімпійського виду, який завжди якнайкраще презентує спортивну Україну. Філігранна краса рухів, бездоганне виконання задуманого і ретельно підготованого. Це стиль нашої художньої гімнастики і вибір Вікторії Онопрієнко. Від ігор у Токіо до планів на Париж. Пряма мова і щирі зізнання.
Особисто для себе це, напевно, день кваліфікації, коли я закінчила свою вправу зі стрічкою. Я розуміла, що я ще молода, але я вірила в свої сили завдяки своїм тренерам, підтримки батьків. І коли я дізналася, що я потрапила у найкращ... у топ десять і потрапила до фіналу, я не повірила спочатку в це, але потім зрозуміла, що потрібно ще більше налаштуватись на фінали, щоб гордо представляти нашу країну. Я вважаю, що мої перші Олімпійські ігри пройшли доволі гарно. Звісно, не так спокійно, як хотілося, тому що я дуже розуміла, яка на мені відповідальність, і я не хотіла підвес-, не підвести своїх тренерів, себе в першу чергу та країну. Ну, звісно, в такі дні, коли вночі особливо йдуть обстріли, посеред ночі зовсім немає сну, тільки три-чотири години, тому що вже на дев'яту тридцять ми маємо бути в залі на тренуванні, а пропускати не можна і знижувати навантаження теж. І тому немає відновлення в такі дні, стрес забирає дуже багато сил і емоційних, і фізичних, але потрібно йти. В першу чергу це мотивація, мотивація стати кращою і дійти до своєї цілі, не дивлячись на, як кажуть, кров, піт, через силу потрібно вставати та відпрацьовувати те, що не виходить, і йти далі. Я вважаю, що я дуже сильно змінилась, я зміцніла та виросла психологічно, і за роки війни, які зараз йдуть, з кожним днем я вважаю, що всі діти, люди, вони загартовуються і стають ще сильнішими. І я відчуваю це по кожному дню, по кожним змаганням, що в мене є з чим зрівнювати перед війною і всі інші змагання, які були, я Набагато впевненіша і розумію, для чого я це все роблю і яка моя місія. Шість днів на тиждень у нас по два тренування. Зранку у нас йде розминка, підкачка, хореографія, і потім ми беремо свої вправи, відпрацьовуємо. Це чотири види, так як ми виступаємо на Олімпійських іграх зразу в один день чотири види кваліфікація, і тому потрібно за одне тренування проходити зразу чотири види, і на другому вже відпрацьовувати те, що не виходило на першому тренуванні. Я люблю всі свої <laughs> чотири види, з якими я працюю, але все ж таки моє серце більше до стрічки. Мене привели тоді батьки у наш Київський палац спорту, і на той час я закохалась <laughs> в Ганну Бессонову, і якраз був її виступ зі стрічкою, і я зразу сказала батькам, що я хочу бути гімнасткою. Всі тренери, які зараз зі мною працюють, вони вкладають всі свої сили, всі знання. І під час тренувань дуже важливо, щоб був конект спортсмен та тренер, і щоб він знав, в який момент на тебе трошки чи натиснути, чи навпаки тебе заспокоїти та підняти тобі твій дух. Та... І безпосередньо це важливо, щоб перед кожним виходом тренер тебе розумів і у вас був взаємозв'язок. У нас спочатку буде тренувально-навчальний збір в Ужгороді. Ми там будемо трошки більше, ніж десять днів, майже два тижні. І зразу звідти виїжджаємо на чемпіонат Європи в Будапешт. І після того ще має бути один кубок світу, і безпосередньо вже буде підготовка на Олімпійські ігри. Я собі полюбляю ставити поступові цілі, і моя ціль спочатку – це пройти добре чемпіонат Європи зараз, який буде через менше ніж один місяць. Пройти гарну підготовку, щоб я змогла вільно виходити на килим, ні про що не думати, тільки думати про те, як я буду впевнено виконувати свою вправу. Ну і, звісно, хотілося б пройти кваліфікацію якомога впевненіше та без всіх помилок, щоб потрапити до фіналу. А там вже я буду збиратися з усіма силами та йти гордо до медалі та до своєї цілі, щоб підняти наш прапор. Взяти свої всі сили в кулак, не озиратись назад і впевнено крокувати до своєї цілі через кров та сльози, піт і ніколи себе не жаліти.
Блискуча гімнастка Анна Різатдінова здобула олімпійську нагороду у Ріо-де-Жанейро. Вісім років тому це був справжній тріумф справжнього спорту, якому хоч і не судилося розбити інтриги і лицемірство, але вдалося зберегти гідність. Бронза Різатдінової стала символом заслуженого, яскравого і справедливого успіху. Незабутня перемога майстерності і непереборна сила духу – важливі теми нашого спілкування.
Я дійшла до цієї омріяної медалі. Це було нереально важко. Якщо б мені б сказали це повторити, я б ніколи це не повторила. Я розуміла, якщо я буду не просто працювати, а помирати в залі, приходити першою, останньою виходити із зали, там, тренуватися у неділю, я не знаю, ну, тобто овер робити, то в мене є шанси взяти, взяти ось цю омріяну медаль Олімпійських ігор. Так воно і було. Тобто я, можна сказати, закрилася від усього, від особистого життя, від подруг, від батьків. У мене на чотири роки були тільки тренування, змагання, медаль. Я там намалювала собі картину Ріо, там, прапор Бразилії. Тобто ж я себе, можна сказати, оточила такими якимись мотиваційними речами, коли мені не хотілося, а таке було вже ж, я жива людина, коли мені не хотілося йти до зали, ось, ось там повсюду були там Бразилія, Ріо, там олімпійська медаль чи ще щось там. Фільми я дивилася, там не комедія, там Рокі чи ще щось. Ну, тобто я себе постійно мотивувала. Ріо, ну, це, це був просто верхівка щастя, коли ти... Перша верхівка, коли ти зробив стрічку, останню свою вправу, і ти розумієш, що ти все зробив. Ну, реально, ти зробив всі елементи так, як повинно бути. Далі ти чекаєш на оцінку. Ти розумієш, що судді поставили тобі ту оцінку, яку ти реально заслуговуєш. Ти бачиш Різатдінова, Ганна, Ukraine а, і цифра три. І ти розумієш, що ось воно, ось, ось цей момент. Ну, а далі вже та, там нагородження, ейфорія. Наша війна, можна сказати, розпочалась з Росією не в чотирнадцятому навіть. Ми боролися в нашому виді спорту постійно з Росією. І я можу сказати відверто, що це мафія. Да, це мафія, це про гроші, це про корупцію. Тому що коли я своїми очами ще бачила там, ну, Бессонову, да, там інших дівчат нашої збірної, коли все, ну, все очевидно, тобто, ну, коли ти бачиш, що там і ті помиляються, а наші, ну, просто неперевершені, і, і їм ставлять вищий бал, ну як тут? Ну, тут, тут дитина маленька це зрозуміє, розумієте? Тому, ну, ми все це бачили, але в цьому була і цікавість змагань, це така боротьба була.
Ну, просто неймовірна. Да, це мотивувало їх, їх зробити. Тобто, ну, показати настільки високий рівень, е, ну, це, це дуже допомагало, можна сказати. Була класна конкуренція. Е, пам'ятаю, як я приїхала в Ріо, я розуміла, що я можу боротися за медаль. І а вже ж я собі казала, що я борюся за золото, а вже ж. Хоча десь я потенційно розуміла, що це буде важко, тому що там В Т Б, «Газпром», спонсори просто усього, да? за, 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 за нами ніхто не стоїть. Але я розуміла, що я готова, ну, тобто в мене така сила, мої тренери, наша збірна. Ну, тобто я розуміла, що, ну, все одно є Бог, і десь ця справедливість, ну, вона, вона має бути. І тому м- я така приїхала, я пам'ятаю все, ну, там, замотивована. І в мене беруть інтерв'ю а, корейське телебачення, і мене, мені задають таке питання. Ви розумієте, що якщо ви хочете вибороти медаль, ну, тобто перше, друге – це Росія, якщо ви хочете поборотися за бронзу, то, ну, вам, ви повинні м- а, перемогти а, корейську гімнастку, там, Сон Йонджи. І, ну, яка тренувалася, до речі, в Росії тоді, тому що в Росії були умови, а у Кореї були класні спонсори на той момент, всі, всі про них знали. І ця дівчинка, вона, ну, там вже ці чотири роки, вона тренувалася з російськими тренерами. І, і тоді я зрозуміла, що буде неймовірно важко, тому що так, Росія, а ще є кілька гімнасток, які тренуються в цій Росії, розумієте? Тобто, ну, там було реально шість-сім гімнасток, яка кожна з нас могла е, там, потрапити на цей п'єдестал. Ми розуміли, що, як Альбіна Миколаївна казала Дерюгіна, ми повинні бути на дві-три голови краще, ніж вони, і тоді нам, можливо, поставлять там наші бали, розумієте? Тобто ми розуміли, що вони трошечки в зоні комфорту, вони розуміють, що якщо вони роблять чисто, ми навіть спілкувалися раніше з ними, ще до чотирнадцятого року десь ми, да? І е, в цьому спілкуванні ми розуміли, що м- вони знають, що якщо вони зроблять чисту програму, не вау, просто чисто, вона перша. Тобто вони впевнені в цьому. А якщо трошечки там якась помилка, ну, друга вона стане. І коли в тебе, ну, така впевненість в голові, а вже ж ти класно виходиш і змагаєшся, тому що, ну, або добре, або перша, або друга. Ну, тобто, клас, я з медаллю. Нам, ми розуміємо, що ми повинні бути на дві-три голови краще, і ще є е, інші, інші, інші країни, і нас, нам не подарують ці медалі. Тобто ми реально повинні бути, ну, просто на топ-рівні.
Далеко і давно. Це про літню олімпіаду року двохтисячного. Вона була унікальною і феєричною, і з надіями на майбутнє, і допінгом серед чемпіонів, який зіпсував їхні кар'єри, але не завадив загальному святу. Не всі серед золотих українців тих ігор нині заслуговують на згадку, але наша справа – це лише історія.
На перетині тисячоліть Олімпійські ігри приймав австралійський Сідней. Попри низку скандалів, свято відповідало урочистості історичного моменту. Як і на попередніх іграх в американській Атланті, українські зірки спорту змогли здобути двадцять три медалі різного гатунку, але серед них були лише три золоті нагороди. Микола Мільчев з абсолютним результатом, рекордом Олімпійських ігор та повторенням рекорду світу став найкращим в одній з дисциплін стендової стрільби. двадцять чотири роки тому Яну Клочкову стали називати «золотою рибкою». Молода українка панувала у комплексному плаванні. Дистанції двісті та чотириста метрів стали у Сіднеї золотими для фаворитки запливів, якій згодом вистачить майстерності, щоб повторити це олімпійське досягнення, але забракне душі та совісті, щоб зберегти достойне місце в українській спортивній історії. Враховуючи ще одну нагороду Клочкової, збірна України здобула в Сіднеї десять срібних медалей. У тому таки плаванні Денис Силантьєв, у боксі Андрій Котельник та Сергій Доценко, у стрибках на батуті Оксана Цигульова, у вільній боротьбі Євген Буслович, а греко-римський Давид Салдадзе. Також відзначилися чоловічі команди у спортивній гімнастиці та велоспорті, а ще жіноча у стрільбі з лука. Десять – це кількість і бронзових нагород. Другу поспіль перемогу на Олімпіадах здобув у вітрильному спорті дует Олени Пахольчик та Руслани Таран. Боксери взяли три бронзи, дві у легкоатлетів, а також по одній у дзюдо, спортивній гімнастиці, стрибках у воду та велоспорті. Чудовий результат з гарними перспективами, які перетворяться на високі досягнення під час наступних змагань літніх ігор на батьківщині античних олімпіад у Греції.
Хвилина суперсили на Авеню Олімпік. І це лише згадка про те, що допомагає атлетам виступати на повну. Поза межами екрану ця сила постійна і нестримна.
Мені здається, в мене вже є ця суперсила. Я себе називаю Оксана, принцеса воїн. <laughs> Так як в мене ім'я Оксана, ну, воно схоже. Так, ну, принцеса воїн – це та, яка завойовує е, перемоги своїм духом до, до цих перемог. Тобто, не знаю, мені здається, що тільки в важкій боротьбі, тільки в труднощах ти знаходиш оцю нитку якусь ем, е, того, що ти дійсно на правильному шляху. Бо тільки через труднощі ти можеш зрозуміти, що щось ти робиш правильно і, і є якийсь того результат, якийсь позитив. Тому що просто так нічого не буває.
Українка серед учасниць естафети олімпійського вогню вже на старті французької частини подорожі. Це не сенсація, а визнання, повага і прояв солідарності. У святковий день Франція і вся Європа віддали вогонь миру до рук України. Впродовж наступних днів, що залишились до старту ігор, у Парижі вогонь подорожуватиме Францією. Всюди, де вона є. Вогонь відкриватиме для нас країну неперевершеної культури і краси. Щоб відчути це, варто просто згадати про її фарби, кольори, мову, музику та, власне, столицю. Про спорт теж не забудемо, тому до зустрічі у нашому колі.